Ти якось розповідав про те, що український шоу-бізнес кастрований зараз.
Так. Поки я буду живий, я буду боротися за те, що е, нічого російського в нашій країні не було. І я ніколи не буду слухати Пивоварова в себе в машині або в плеєрі.
Меловін, ще була така історія в тебе в житті.
Я перед ним вибачився, і ми потиснули один одному руки.
Були проблеми з поліцією?
У нас е, весь бусик був е, пропахнутий травкою.
Ха-ха-ха. Ти можеш розказати, який найважчий наркотик ти вживав?
Ну, мені найгірше було від кокаїну, морально було дуже важко.
Якось ти розповідав, що уявляєш свою сім'ю, де четверо дітей.
Я планую сім'ю, де є четверо дітей.
Так, друзі, подивіться, хто у нас сьогодні в гостях. Женя Галич, привіт! Раді тебе бачити в гарному настрої.
Привіт.
Посміхайся.
Я посміхаюсь, просто холодно.
<laughs> Так, дивися, зараз коротенький бліц для тебе. Про що думаєш перед сном?
Давай. Про родину.
Яка пісня зараз грає на повторі?
Убер.
Яким своїм вчинком найбільше пишаєшся?
Е, вступом до лав Збройних сил.
Що для тебе зараз не на часі?
Е, кічиться своїм збагаченням.
Саніна чи Соловій?
Саніна.
Чи забував ім'я дівчини після ночі разом?
Ні, ніколи.
Був секс, про який шкодуєш?
Ніколи.
А вважаєш себе сексуальним?
Ні.
Скільки можеш витратити грошей за один раз на шопінг? Цифра.
До війни міг багато, зараз дуже мало.
А чи постив щось в соцмережах, за що тобі було потім сором?
Так, звичайно.
Що це було?
Ну, якісь крінжові, там, не знаю, там, сніданок сфоткати або ще щось.
Ага. Знімав колись свій секс на відео?
Так.
Клас. Покажеш?
Так.
<laughs> Супер, все. Пішли далі.
Дякую.
Так, Жень, в тебе сьогодні прем'єра пісні «Убер».
Так.
Трохи розкажи за пісню, що, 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 що за меседж, що за посил в пісні.
А, насправді зібрались з Ігорем випадково на студії. Давно збиралися ще до війни, був вільний час. І зібралися з Ігорем. Просто я награв щось на гітарі, він почав робити аранжування. Коли він робив аранжування, я написав текст. А для мене це пісня про відстані, про те, що ну, Uber – це не буквально там служба таксі, це може бути там будь-яка служба таксі, але тут таксі як в цілому символ, який доставляє з точки А в точку Б. І зараз би хотілося мати такий е- слот, в якому ти раз і пере, пере, переїхав кудись. Але, на жаль, так не можна зробити. Тому пісня про розлуку, про відстані.
Ти зараз маєш два основних напрямки, це в тебе військова служба і творчість. Що в пріоритеті?
В пріоритеті завжди військова служба, поки не закінчиться війна.
В сімнадцятому році, ще далекому сімнадцятому році, ти сказав таку фразу, що війна закінчиться тоді, коли люди припинять наживатися на ній.
Так.
Коли закінчаться ресурси, з якого підгодовуватись. Ти далі так вважаєш?
Так.
Це, це далі та ж сама проблема залишається?
Так.
І це є проблема нашої верхівки?
Абсолютно точно.
Це є проблема наших людей взагалі, в цілому. Не тільки наших людей, в цілому людства.
Війн, війна – це через те, що на ній наживаються.
Проблема... Війна – це кормушка. Да, ну звичайно.
Угу.
Е, більшість людей хоче влади. І деякі люди, е, навіть їм не потрібна влада, їм потрібно швидке збагачення, швидко відхопити шматок, поки можна там, умовно кажучи, виграти якийсь тендер, швидко його виграти, відхопити шматок і зникнути, поїхати. Ну, тобто е, війна буде закінчуватися лише тоді, коли люди перестануть годуватися від цієї війни.
В тебе дуже багато татуювань.
Так.
А, скажи, є якесь таке м, дуже важливе і а, ну, болюче не в плані того, коли тобі його били, да? А от е, щемливе якесь тату в тебе?
Це татуювання знаходиться тут, воно тут крила і дата смерті мого батька.
Угу, окей. Тато твій був військовим, якщо не помиляюсь, да?
Так.
Які от три основних риси характеру ти можеш сказати, що ти перейняв від нього?
Завжди відповідай за свої слова, думай перед тим, як щось говориш. І якщо хочеш змінитися або змінити щось навколо, починай з себе.
Е, я знаю, що твій батько не, не приймав цю позицію, що ти музикант.
Так.
Е, потім якось це все змінилося, він визнав, що
Це змінило, це змінилося під час Євробачення. Е, Мені здається, що такий виступ на широкий загал, е, він мені після того сказав, що ти робиш класну справу, йому сподобалося.
е, ти якось розповідав про те, що український шоу-бізнес кастрований зараз.
Так. А він чому ж зараз?
Ти зараз...
Він завжди був кастрований.
Що, що саме от ти називаєш кастрований? Що, що не так? Що відрізали? Що треба наростити?
Чесність якусь, може, якусь актуальність, на мій погляд. І е, є таке бажання завжди сподобатись, знаєш. Е, немає, немає якоїсь позиції в більшості людей.
Ну, але шоу-бізнес – це завжди таке підхалімство, підлабузництво, е, бути гарним, сподобатись всім, нап***ти трошечки про себе, щоб всі подумали, що ти класний.
Тоді, тоді виключіть мене з цих списків, будь ласка.
А, скажи, через десять-п'ятнадцять років, як ти думаєш, російські артисти можуть повернутися е, в наш інфопростір?
Російські артистки, артистки, артисти, артисти не мають, і я б не хотів, щоб вони взагалі поверталися в нас інфопростір через те, що вся російська музика, вона третього, п'ятого, шостосортна.
О!
Вони завжди брали найкращу музику в нас і видавали їх за своїх. Поки я буду живий, я буду боротися за те, що нічого російського в нашій країні не було.
Я знаю, що тобі подобається і ти захоплюєшся Хливнюком.
Так.
А хто є антигерой для тебе в українському шоу-бізнесі?
На мою суб'єктивну думку, мені взагалі ніколи не сподобається, коли люди спекулюють на темі війни або взагалі спекулюють. Стосовно того, хто мені не подобається, я вже казав неоднократно.
Да, ти казав, що от Пивоваров, наприклад, тобі не подобається.
Ні?
Я казав, що типу, мені не подобається пісня «Жовто-блакитне серце», а з Тьома я товаришую, і те, що він робить, і його працездатність е, мене захоплює.
Ага.
І я ніколи не буду слухати Пивоварова в себе в машині або в плеєрі, а це не моя музика, і вона мені дійсно не подобається. Як е, чувак, як е, друг, він мені подобається.
Е, Меловін. Ще була така історія в тебе в житті.
Була. Да, на нацвідборі так сталося, що ми е, намагалися знайти спільну мову, ми її не знайшли.
Угу.
І е, я викинув його постер, а він за це на мене образився. Е, з часом, вже під час повномасштабного вторгнення, він мені написав після якоїсь пісні, яку ми випустили, що е, чувак, я пишаюся тим, що знайомий з тобою, я перед ним вибачився, і ми потиснули один одному руки, і я взагалі не маю жодних, не те, що навіть претензій. Я поважаю цю людину за її думку, за її сміливість і за те, що він чесний. От якраз Меловін зовсім не кастрований як артист.
Клас, слухай, це дуже, це дуже крутий вчинок. Мені здається, таких мало вчинків серед українських селеб. Ти розказував, що вперше побував за кордоном в Берліні разом з Кузьмою.
Так.
Що от, який є такий найкрутіший спогад про нього? Який можна розказати?
Ну, взагалі, е, взагалі, ну, багато класних спогадів.
<laughs>
Пам'ятаю, що ми стояли в коридорі М один, е, і він запропонував мені поїхати з ними в, на фестиваль. А я сказав, що в мене немає закордонного паспорту. Він сказав, зараз, секунду. І набрав якогось свого чувака, я до нього приїхав, і мені за тиждень зробили закордонний паспорт. І потім е, ми разом поїхали спочатку на машині, а потім летіли літаком, потім знову на машині орендували. І для мене всі ці пригоди були класні. Він мені показував всі місця, в якому, в яких вони тусувалися, коли він писав книгу «Я Побєда і Берлін».
Угу.
Ну, взагалі, класна поїздка була, але найсмішніше було те, коли він мене знайшов непритомного майже в готелі в Ризі і забіг, зібрав сам мій рюкзак, закинув мене на плече, відніс в аеропорт, напоїв кавою, потім посадив в літак.
Я знаю, що була ситуація, коли ви посварилися трохи з мамою Кузьми. Вона заборонила тобі співати пісні Кузьми, да?
Була. Так. Так.
Ви встигли до її смерті поспілкуватися, вирішити цю ситуацію?
Так. Ми поспілкувалися по телефону, я вибачився за те, що так вчинив, і вона мене вибачила, і потім я вже виступав зі Скрябіним.
Супер. Ти розказував свого часу, що в тебе була просто фантастична зіркова хвороба, лишилася ще, розвіялася. Яка там ситуація зараз з цим всім?
Зіркова хвороба була, я не знаю, це не мені зараз судити, розвіялася вона чи ні, але мені здається, що від неї не лишилося і сліду.
А, а скажи мені, хтось з колег, може, щось тобі сказав таке, типу, чувак, та, блін, попустись, чи ні?
Ну, з колег ні, а от хлопці з оторвальд казали неодноразово. І мій брат, наприклад, казав.
А в, за кордоном а, були проблеми з поліцією? Ви ж такі хлопці-хулігани взагалі.
Так, так. Так, були проблеми з, полі... з поліцією. Одного разу нас зупинили на трасі, коли ми їхали в турі на мікроавтобусі, е, і е, нас зупинили поліцейські. Це, здається, були... Це в Австрії, здається, було. Зупинили поліцейські і намагалися щось з нами поспілкуватися, з'ясувати там якісь документи. А в нас е, весь бусик був е, пропахнутий травкою. Ось, і вони намагалися щось там з'ясувати, а потім сказали, так що ви рок-група, ми кажемо так.
Ха-ха-ха-ха.
І один з них взяв диск наш «Ти є» і пішов в машину. І поки я з одним спілкувався, він навалив так дуже голосно «Ти є», типу, пісню.
Ха-ха-ха.
І такий сидів, качав, типу, відпускай їх, відпускай.
Нормальні пацани.
Да-да-да, було весело.
Клас. У тебе під час служби була затяжна депресія, ти розказував.
Так.
Які от поради психотерапевтів тобі допомогли? Що, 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 що радили робити взагалі?
Ну, на мій погляд, важливо визнати, що в тебе є проблема. Визнання цієї проблеми є вже перший шлях до одужання. І не намагатися вирішувати цю проблему самому. А, тому що інколи можна себе просто зарити. Це, знаєш, як а, в, а, кажуть, що коли ти попав в болото, не, не потрібно рухатись в болоті, а, для, тому що ти можеш сам себе зарити.
Угу.
От плюс-мінус так само і з депресією. Якщо ти починаєш а, сам з собою там накручуватися, говорити, копати, може стати тільки гірше. Тому це перша порада. Ну і найкраща порада, яку я отримав під час психотерапії, спочатку маску на себе, а потім на всіх інших. Тому що для того, щоб бути здоровим, потрібно розібратися з собою, а потім вже долучати всіх інших до своїх проблем.
В тебе були проблеми з алкашкою?
Були.
<laughs> А як ти спригнув з цього?
В один день, просто двадцять третього листопада минулого року, сказав, що я більше не буду пити.
І все? Ти зараз не вживаєш взагалі? Ні чуть-чуть?
Ні, взагалі. Ні, взагалі.
Не тяне?
Ні, абсолютно не тяне. Дав собі слово, що наступний раз я вип'ю, коли Даньки е, сину виповниться вісімнадцять років.
О, круто. А, а, слухай, а в...
З ним.
ти можеш розказати, який найважчий наркотик ти вживав?
Найважчий?
Да.
Ну, мені найгірше було від кокаїну, напевно. Що.
Да? Напевно, якийсь несвіжий привезли.
Ну, типа, най- найгірший стан, най, найгірший стан був е, виходу саме з цього. Ну, морально було дуже важко. А найважчий... Ну, я прям по черні жодного разу. А, ну, вінт ми пили е, в дитинстві.
Угу.
Ну, це не знаю.
Прикольно.
<laughs> Ну, не знаю, що сказати. Я взагалі не раджу нікому вживати наркотики.
Да, народ, ми, ми вообще, ну, ні, жодним чином не пропагуємо, це все херня просто повна, навіть, навіть не пробуйте.
Так.
Ти вважаєш себе хорошим батьком?
Ні.
А, чим займається дружина твоя за кордоном взагалі?
Вона хороша мама.
Вона виконує функцію хорошої мами там за кордоном, так?
Вона класна мама, так.
А якою сумою ти допомагаєш їм за кордоном в місяць в середньому?
Е, думаю, що близько двох тисяч доларів на місяць.
Вистачає?
Ну, оскільки дружина працює, думаю, що ну, не так, щоб як тут ми жили.
Угу.
Е, зараз набагато важче через те, що е, все-таки я три роки свого життя, е, чесно віддав і віддаю службі, і в мене немає можливості е, бути повноцінним бізнесменом, яким я був до війни.
Угу. Бізнесменом?
Ну, все-таки в мене були бізнес, в мене був бізнес весь пов'язаний з продажем корпоративів, концертів, виступів, фестивалів, дні міста.
А, окей.
В мене було декілька...
Ні, я думав, може, в тебе там ще якийсь маленький свічний заводик.
В мене є, в мене є е, заклад, е, кав'ярня, е, але вона також працює не так, як до війни.
Угу.
Тому це просто кав'ярня, так.
Це ресторан чи це кав'ярня? Кав'ярня. А, скажи, в, мав в житті великі борги?
Великі ні.
А в тебе був якийсь такий м, місяць, коли ти заробив таку шалену купу бабок, і от це був просто топ?
Так, це був е, після Євробачення, після е, національного відбору у нас було декілька великих контрактів. І е, ну, це були великі гроші. Е,
Скільки це було приблизно?
мільйони гривень. Я не пам'ятаю точно, але я пам'ятаю, що я прийшов і купив дві машини в салоні з картки.
Круто. Ай, клас, рок-н-рол такий був кльовий, да?
Отак.
А який найдорожчий подарунок дружині робив?
Машину.
Що це була за машина?
Е, це була нова е, Kia, вона на той момент коштувала двадцять три тисячі доларів.
А, ви з дружиною, якщо я не помиляюсь, разом вже шістнадцять років десь, да?
Так, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Були якісь такі моменти, коли от прям така вже тріщина була в стосунках, що мати рідна?
Е, тріщин ніколи не було, та й взагалі спілкуватися, знаєш, там про це, коли ми знаходимося три роки на відстані, важко. Але, на мій погляд, ми абсолютно дорослі люди, які будь-яку ситуацію можуть сприйняти адекватно. Це може бути... Ми не сваримось, ми розмовляємо, тому...
Крута доросла позиція.
Так.
А ви, до речі, зараз от подейкують про те, що, в принципі, ви вже навіть не разом, що, що ви...
Так, я чув ці плітки, так.
Ти їх можеш підтвердити, спростувати.
Я можу їх спростувати, ми е, в шлюбі, все добре.
А, ти розповідав про те, що ти на побачення Саніну запрошував, вона не, не пішла.
Так. Так.
Також ти розказував про те, що ти е, в, з Соловій ходив на побачення.
Так.
Як дружина на це реагує?
Ну, Вона розуміє прекрасно, що з моїм темпераментом, з моїм баченням е- краси жіночої і захопленням цією жіночою красою і таким альфа-самцизмом, це абсолютно нормально, я нічого поганого не роблю, нікого не ображаю, і для мене завжди повага до дружини лишається на першому місці.
А, тобто сексу в тебе немає іншого?
Зараз немає.
Ще питаннячко, це ти проявляв, от запрошував е, відомих цих дівчат на побачення.
Так.
А були якісь, чи може є е, популярні відомі дівчата, які самі тебе запрошують на побачення?
А, це я не знаю. Напевно, що так, але це скоріш не про побачення, а просто попити кави.
Був спонтанний такий секс після концерту там з прихильницею якоюсь?
Ні, жодного разу. З прихильницями це принцип не спати взагалі. Через те, що вони ж до мене ставляться ніяк до Жені Галича повсякденно. Це для них Женя Галич зі сцени. Спати з ними це неправильно, нечесно.
Якось ти розповідав, що уявляєш свою сім'ю, де четверо дітей.
Так. Я не уявляю, я планую сім'ю, де є четверо дітей.
Зараз... О, ну то в мене якраз було питання. Це залишилася ця матриця до сих пір, все буде окей.
Так, звичайно. Хочеться, так.
Добре, чекаємо з нетерпінням. Яка в тебе на сьогоднішній день є найбільша мрія, але от така, яка пов'язана з тобою?
Хочу жити з дітьми разом.
О, це крута відповідь. Я дуже радий був, що ти сьогодні прийшов до мене. Дуже крута розмова вийшла.
Дякую, друже.
Я бажаю, щоб ангел-охоронець завжди був поруч з тобою в твоїй одній роботі, і муза, щоб була теж поруч з тобою в твоїй другій роботі.
Дякую.
Ти дуже крутий, нехай все, нехай все вдається.
Дякую. Дуже приємно. Дякую. Друзі, привіт. Підписуйтесь на канал люкс еф ем, ставте лайки, коментарі, інакше я стрибну звідси швидко зараз.